Про загін. Росіяни посилили пропагандистську кампанію у тимчасово окупованому Мелітополі. До неї залучають молодь і літніх людей. Про це повідомляє міська влада. В місті окупанти почали зомбувати жителів. Для цього створюють нові пропагандистські медіа та віджимають типографії. Дітей відправляють в табори, де замість відпочинку змушують вчити історію Росії. Не соромляться окупанти залучати до своєї пропагандистської машини і літніх людей. В Мелітополі супротивники вже створили так званий загін Путіна з пенсіонерок, які ходять на всі заходи і пропагують так званий «руський мір» в лапках.
Про це та про інші подробиці розпитаємо в Івана Федорова, це міський голова Мелітополя. Пане Іване, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть нам докладніше, хто займається цією пропагандою? Це професійні журналісти, яких делегували з Москви. І головне питання, як люди реагують на такі меседжі, які продукують окупанти?
Ми з вами розуміємо, що пропаганда – це одна з тих зброй, які ворог використовує майже найпершими. Тож з перших днів окупації пропаганда для них була одним з пріоритетів. Перше, що вони зробили, вони захопили два місцевих телебачення і саме через ці місцеве телебачення почали надавати ті месенджі пропагандистські, які вони захотіли. Наступним кроком вони повністю обмежили будь-яке інше мовлення. Все українське телебачення, радіомовлення, інтернет повністю закритий для тимчасово окупованої території. Наразі вони прислали здебільшого з Криму і з Краснодарського краю декілька гауляйтерів, які сьогодні і відповідають за цю пропаганду, які сьогодні повністю налагоджують роботу телебачення в тимчасово окупованому Мелітополі, так званого ЗТВ. Добре є те, що всі ці люди вже офізичені, на всіх цих людей вже заведені карні справи, і всі вони точно будуть відповідати за свої дії після деокупації, тому що вони будуть кинуті на призволяще, коли ворог буде бігти з нашої території. Ви в підводці сказали про загони Путіна, на що я хотів би тут звернути увагу. Пройшло 1,5 роки окупації. Сьогодні ми не можемо сказати про жоден мітинг, який би зібрався на тимчасово окупованій Мелітопольщині на підтримку Ерефії добровільно. Люди не хочуть підтримувати, саме тому вони складають такі проплачені, підготовлені загони, які сьогодні начебто підтримують терориста Путіна. І хто цей загон? Ну, ми можемо побачити, що керує цим загоном нелюдь, яка раніше себе називала психологом, потім називала гадалкою, потім називала якимось активістом, а тепер керує загоном Путіна. Тож ми точно розуміємо, що це про гроші, але точно не про ідею, ту, яку вони намагаються посадити на нашій території.
Пане Іване, для того, щоб перебити пропаганду російську, потрібна контрпропаганда. Розуміємо, місто окуповане тимчасово, тим не менш, чи є можливість доносити до місцевих жителів українською інформацією, українську правду?
Дякуючи вам, дякуючи роботі всіх українських журналістів, звичайно, є. Це надскладно, тому що сьогодні можуть наші мешканці використовувати інформацію лише отримувати інформацію лише за допомогою використання VPN, лише за використанням соцмереж або меседжерів. Але, звісно, наші мешканці отримують надскладно, але отримують інформацію від нас, від України. Але також ми маємо звернути увагу на наступну річ. Приблизно 3 місяці тому, коли щось у рашистів сталося з їхніми черговими партіями <clears throat> РЕП, то мовлення українського телебачення з'явилося на окремих територіях тимчасово окупованої Запорізької області. Наприклад, в Михайлівці, наприклад, в Пришибі, наприклад, в деяких частинах Веселого. Тож наші мешканці бачать і українське телебачення. Звичайно ж, вони його бачать, коли використовують і інтернет за допомогою VPN. Ви абсолютно праві, коли кажете, що ворог закриває повністю все мовлення. Так, наприклад, на цьому тижні вони вирішили, що в них тепер буде єдиний мобільний оператор для всіх тимчасово окупованих територій «Волна», той, який використовується в нашому тимчасово окупованому Криму. Тож сьогодні вони масово закривають і Міртелеком, і все інше, і будуть використовувати лише одного оператора. Також для того, щоб ще чітче контролювати інформаційне поле тимчасово окупованої території. І взагалі зв'язок, мобільний зв'язок, інтернет-зв'язок на тимчасово окупованих територіях, він надпогано працює. Всі ми розуміємо, що ворог контролює і те, про що говорять, і те, про що пишуть наші мешканці. Тому ми закликаємо наших мешканців до інформаційної безпеки, але точно наші мешканці хочуть отримувати і об'єктивну інформацію.
Пане Іване, хотів поцікавитись вашою думкою. Ну, певно, є розуміння, що Росія – це певне таке державне утворення, обличчя якого, ну чи що там у них замість нього, повернуто в минуле. Я до чого? Я до оцих загонів з пенсіонерок. Чому з пенсіонерок? Це, ну, якийсь такий найбільш благодатний прошарок, на вашу думку?
Я б сказав, що це погляд в минуле, це погляд в комуністичне минуле, і вони бачили, як це організовувалося раніше, коли скажені люди літнього возрасту збиралися, начебто відстоювали свої інтереси, а політики, комуністи використовували це в своїх суто політичних пропагандистських цілях. Саме по цьому, по накатаному принципу вони і йдуть, і більше нічого. Ми ж можемо подивитися, як цей загон Путіна, є безліч відео, як вони в РФ розказують про геополітику, розказують про регіональну політику, начебто найкомпетентніше. Це суто пережиток минулого. Чому в Мелітополі вони саме такий організували загон? Тому що Мелітополь, на жаль, сьогодні ворогом обран як центр репресій і як адміністративний ворожий центр тимчасово окупованої Запорізької області. Тож по своєму шаблону і прикладу вони захотіли організувати це і в нашому тимчасово окупованому Мелітополі.
Пане Іване, запорізький, мелітопольський напрямок один із найбільш динамічних станом на зараз. Скажіть, будь ласка, які настрої панують на тимчасово окупованих територіях, от якраз в контексті тиску, який здійснюють зараз Збройні Сили України?
Наші мешканці чекають, наші мешканці сподіваються і вірять в Збройні Сили України і радіють, коли ворог несе втрати. Такі втрати, як вчора він поніс в передмісті Токмаку, коли вибухи на ворожих об'єктах були з 17 до 18:30, не один, а серії. Щонайменше 3 серії вибухів були. Наші мешканці радіють, коли ворог привозить чергові партії крематоріїв для того, щоб сховувати свої втрати. І, звичайно ж, вони чекають. На жаль, всі ці втрати ворожі, вони відображаються на терорі, який ворог чинить на цивільне населення. Можна привести приклад на незахищених категоріях. В нас в Михайлівському районі в Преславі знаходився психоневрологічний інтернат, де були люди абсолютно соціально незахищені, і 200 пацієнтів цього інтернату ворог на минулому тижні вивіз в незрозумілому напрямку для того, щоб чергово звільнити територію для свого чергового російського військового шпиталю. Навіщо вони чергово відкривають? Тому що несуть величезні втрати на запорізькій лінії фронту завдяки нашим Збройним силам України.
Пане Іване, про побутові речі хочу спитати вас. Час від часу моніторю російські пабліки і описують ситуацію в Маріуполі. Російські громадяни не гидуються і готові купувати житло в місті, яке зруйнувала російська армія. І вони тішаться від того, що вони колись там зможуть жити, бо це нібито російська територія, хоча це не так. Яка ситуація в Мелітополі? Чи купують житло, чи просто селяться в тих квартирах, з яких тимчасово виїхали українці?
Ну, здебільшого купувати їм складно, тому що незрозуміла ситуація з реєстрами, незрозуміла ситуація з переоформленням, хто це буде робити. Здебільшого сьогодні вони в 90% випадків вони просто займають житло, причому займають не лише порожнє, а займають те, яке вони бажають. Тож спочатку вони займали житло тих людей, хто виїхав з тимчасової окупації, і воно було порожнє, вони зайняли всі квартири такі порожні, всі будинки такі порожні. Потім друга ітерація була, коли вони почали перевіряти ідентичність людей, хто проживає і хто має право власності. Про що я говорю? Людина, яка сьогодні проживає в квартирі, має мати право власності і прописку на свою фамілію, або її виселяють. Також на цьому тижні в них з'явилися нововведення, коли вони здебільшого по прифронтових містах Токмаку, Молочанську ходять і кажуть, що начебто Збройні сили України на ваш будинок поставили відмітку, він буде ліквідований, виїжджайте. Виганяють людей, а самі туди заселяються.
От погань. Даруйте.
Пане Іване, на завершення коротке питання.
І по можливості коротка відповідь. Як з додатковими лініями оборони, не з'явилися вони часом, чи укріплюється додатково тепер окупант, чи ні? Нема часу.
Ворог точно не чекає нічого, і ворог продовжує будувати і міні-поля, і додаткові лінії оборони. Саме тому сьогодні нашим військовим надскладно, і ми маємо їм точно допомагати, щоб вони якомога швидше звільнили наш дім.
Пане Іване, хай так і станеться. Дякуємо за те, що періодично виходите з нами на зв'язок, інформуєте. Нагадаємо глядачам, Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про побут, життя у місті, яке тимчасово окуповане російськими військами.